Добрий вечір, шановне панство. Тут в мене сидять ще моїх сім нутрій. Одна з них лише показує, що вона може родити. Друга стандартна показує, що вона кругленька робиться. От. І, в принципі, з тих моїх підрахунків ще то є 127 день приблизно, як я створив сім'ю, треба рахувати, не рахував вже. Трохи розтроєний, будемо так казати, бо лише одна самка має родити. Нема як ми всі самки, ну, більшість самок у охоті і, наприклад, перші дні самець покриває декілька самок. <clears throat> Ну, але що маємо, то маємо. Будемо дивитися, відсліджувати з вами, як покрив самець, бо не завжди може бути в самках проблема. Проблема може і в самці бути, що самець не є активний і він погано покриває самок. І самець, напевно, та як самка, кожна сьома самка може бути безплідна. По самцях я ніколи такого не читав, ну але також бувають, як є самки безплідні, так само можуть бути і самці безплідні. От, і або щось з самцями стається, особливо хто в клітках тримає, і кури знизу ходять, кажуть, що члена курка може пару раз дзьобнути самця, і в нього проблеми з статевим органом можуть виникнути. От. А по факту будемо бачити. Їсти їдять. По одній будуть народжувати, напевно. Скільки будуть народжувати, не знаю. Ну, в мене по статистиці за минулі роки, коли я вів, то в мене середня народжувальність нутринят була, в принципі, приблизно більше до минулого року. Більше шести в мене першородки не народжували, буду відверто вам казати, як є. А в принципі було, в основному було 4, 5, 6 нутринят. От, бачите, вже самка та трошки, яка має родити, вона трошки агресивніше робиться. І <clears throat> буду дивитися, вона за пару днів чи за день до родів вона вже сіно буде собі, гніздо якесь робити, напевно. Ну, ось та самка, ось там вона є дуже велика, вона чуть не така, як її мама. От.
Ну, самки за день, за два перед родами, за три вони стають агресивні і до чужих самок, і до нутринят, які є в вольєрі, вони теж можуть дійти до того, що можуть і їх забивати. Дивлюся, ось приглядаюся, і по цій самці видно, що вона теж протягом місяця повинна народити. <clears throat> По соковитих кормах. Вже тут я тішуся тим, що вони вже п'ють воду. Тут в поїлці є вода. Як народяться нутринята, напевно, ще треба буде одну поїлку робити трошки нижче, щоб нутринята, бо тут сантиметрів у мене 40, напевно, поїлка, маленькі нутринята не дістануть. Або я щось підложу, може, якусь пару цегол, щоб нутриня мале, малі нутринята вже, ну то вже після місяця. Я думаю, до місяця то їм, дивіться, дивіться, бачите, агресія в самки появляється. І то вже є великим свідченням того, що йде до родів. Вона буде агресивна, вона буде. Самця нема, бо самець, як є в сім'ї, то він ту всю агресію трошки стримує. А як вже самки між собою вже є, то вони є альфа-самка якась робиться, і вона керує в даному вольєрі. Все, дякую за увагу. Відслідковуємо далі. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.